Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто до нас залетів і дзижчить. Так, це бджілка. Вона така метушна і літає швидко-швидко. Може, щось шукає? Нам допоможе дізнатися український письменник Василь Сухомлинський. Написав оповідання про бджілку і фіалку для діток. Послухайте його. Фіалка і бджілка. Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливу голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається. Буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому, і справді пішов дощ. Люди здавна помічали, що перед дощем квіти закриваються. А Василь Сухомлинський дуже любив природу і дітей. Тому написав оповідання, щоб дітки теж дізнались про народну прикмету.